Так, і знову вас вітає канал Богдана та Миколи. У нас продовжуються весняні роботи по огляду бджіл.
От, ми зараз знову доходимо до моменту огляду. Бачимо, що падевої бджоли дуже багато, ну, достатньо. Я би сказав, навіть більше, ніж би мало бути. Медових рамок, з якими вони
не справились.
Не справились, не з'їли, теж багатенько. Ми зараз дійдемо от до цієї рамочки, я вже її побачив. От наша красунька є.
Матка є.
Матка є. Десь не десь є печатаний розплід, дуже багато засіву. Бджолки якось помаленьку справляються. Справляються досить непогано і досить гарно. Нема такого, щоб там цілі рамки, як показують зі сходу, з Дніпра, з Одеси, на каналах, що там у нас дуже багато засіву і тому подібне. Ні, тут набагато менше. Цей вулик годувати не потрібно. Ми його зараз трошки ужмемо. Ужмемо так, щоб їм було тепленько і вони розвивались досить непогано. Падеву бджолу всю заберемо. І плесінь, яка у нас зараз тут є, теж заберемо. Щось трохи бджоли втратимо при даних роботах, але не повністю. Так, Микола Володимирович тримав мені лопатку. Казав, що вона у нього в руках. Вже є. Так, зачищаємо. Зачищаємо. Шкода, шкода. Реально кожної бджілки, яка на сьогоднішній день наявна, бо вона обігріває розплід. <clears throat> Обігріває дуже гарно і дуже прикольно. Так, ми залишимо їм одну медову. Так, цю ми перекинемо на край, цю ми перекинемо на край. Цю маточку ми бачили не на тій, так?
На наступній.
Наступній. Кинемо її сюди. На цій у нас є трошки печатного розплоду і дуже-дуже багато розкритого розплоду. Десь тут була маточка, десь, напевно, побігла вже. Хотів би її бачити очима. Розплід вже виходить, виходить непогано. Ех. Бачиш її? Щоб вона не не впала на дно, на.
маскирується. Привіталась і заховалась.
Та ні, вона на дно не впала, це однозначно.
Я надію, що не впала. Однозначно не впала. Так, тут ми перекинемо. Блін, їсти мають просто звіздець. Не пошкодували, не пошкодували реально їх загодувати. Мають більш ніж достатньо. Зараз чуть-чуть чистанем. Чистанем. Гарненько. Так, і трохи ужмем сім'ї. Жмем так непогано. Так, раз, два, чотири. Цю сім'ю ми підгодовувати не будемо. Це однозначно.
Полоски теж не забуваємо.
Полосочки. А дай мені.
В режимі очікування.
В режимі. В режимі, в режимі. Так. Так, середину. Я кажу, ми не прихильники полосок, але сказав чоловік, дай мені цей. Ні. Дай мені. Так, ми не прихильники полосок, але людина сказала, що вони є офігенні. Ну, спробуємо. Реально спробуємо. От, як бачите, потолочину ми вже все повністю викинули. Ставимо плівку. Яка в рази швидше нам пришвидшить роботу. Десь як гарнесенько. Бачимо?
Та ти наголовник зніми, а тоді вони будуть гарнесенько. Ота як я, бачиш?
Так. Та я не боюсь загального зняти наголовник. Не проблема зняти наголовник. Ну, але ти знаєш, який наш народ. Завтра прийдеш чуть-чуть підсинуватий, чуть-чуть підпухлий і скажуть, що ти навалився як свиня вчора. А сьогодні прийшов на роботу п'яний як мотика, як кажуть в нашому народі. Ну і кому ти що будеш пояснювати, що в тебе якісь справи, якісь моменти в житті. І ти з бджолами взагалі працюєшся.
Що ти з бджолами вітався,
Ну, наші люди не розуміють, наші люди бачать тільки те, що вони хочуть бачити. І що їм подобається. Але ж по факту воно не так. І кому ти будеш пояснювати, що воно не так?
Так. От, ми того року навіть використовували дуже багато полосок від молі. Ви їх зараз можете бачити. В тих полосках від молі, чому ми зараз не прихильники падевої бджоли дуже багато. Не прихильники використовувати дані полоски, бо після 2 тижнів використання під цими полосками від молі виводиться,
Виростають нові молі.
виростають нові молі. І воно допомагає як мертвому кадилу. Не знаю, скільки ми їх використовували, нічого не допомагало. Напевно, лише усугубляло. Наскільки воно усугубило загальну ситуацію по молі, не знаю теж. Ми не все перепровіряли, не все дивилися, але факт залишається фактом.
Картонні такі полоски.
Та блін, та було їх дофіга.
Ну.
Було їх дофіга, і під цією картонною полоскою виводилось молі ще в 2 рази більше, ніж її могло бути вуликом. Вроді би і допомагали, але не до кінця розумію, чи ми допомагали бджолам, чи молі. Ну, це є факт.
А можливо, допомагали продавцям полосок.
Тоже варіант. Тоже як з якої сторони подивитись. От. Ну, в кожному бізнес свій. Кожен дивиться зі своєї сторони, як воно є. Так, тут є в нас достатньо, так?
Тут все краще, чим може бути.
Краще, ніж може бути. Накриваємо. Спочатку пленка, потім утеплення. Утепляємо. І закриваємо вулик. І так працюємо з кожним вуликом, до якого ми заходимо. Так що таке. Буде щось цікаве, буде щось нормальне, буде щось. Момент, який ми не показували на відео, ми обов'язково покажемо, обов'язково за нього розкажемо і прокоментуємо. Так що всім до побачення, гарного дня.
А в нас на залишку 3 плюс 1.
Так.